Огляд погодних умов в Україні з двадцять четвертого по тридцяте квітня. До кінця квітня в Україні утримається волога нестійка погода. Переважатиме поле зниженого тиску. Атмосферні фронти та циклонічна діяльність сприятимуть випадінню опадів різної інтенсивності. На тлі дощів поступово почне підвищуватись температура повітря і в цілому по країні буде в межах норми. У південних, центральних та східних областях в окремі дні температурні показники перевищать норму на кілька градусів. Враховуючи очікувані погодні умови, в деяких містах нинішній квітень може виявитись рекордно вологим, а сума опадів за весь місяць може перевищувати місячну норму два-три рази. У понеділок, двадцять четвертого квітня, вночі в Україні суттєвих опадів не очікується. Вдень по всій території країни очікуються короткочасні дощі місцями з грозами, в окремих пунктах можливий град. Вночі та вранці місцями туман із погіршенням дальності видимості до двохсот-п'ятисот метрів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду, при грозах поривчастий. Температура повітря вночі становитиме плюс чотири плюс дев'ять, вдень плюс п'ятнадцять плюс двадцять. У вівторок, двадцять п'ятого квітня, вночі дощі пройдуть у західних та східних областях. У денний час опади поширяться на більшу частину території України, за винятком центральних, південних областей та Криму. Подекуди прогремлять грози. Вночі та вранці можливий туман, вітер змінних напрямків три пориви вісім метрів за секунду, при грозах поривчастий. Температура повітря вночі очікується в межах плюс п'ять плюс десять, вдень плюс чотирнадцять плюс дев'ятнадцять. У середу двадцять шостого квітня дощова погода очікується на крайньому сході України та в західних областях. Вдень дощі пройдуть також у Київській, Чернігівській та Одеській областях. Місцями опади будуть сильними, особливо на Вінниччині та Буковині. Вітер південно-західний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять плюс десять, вдень плюс п'ятнадцять плюс двадцять, у західній частині плюс дев'ять плюс чотирнадцять, у південних областях плюс дев'ятнадцять плюс двадцять три. У четвер, двадцять сьомого квітня, вночі дощі очікуються у Західній, Одеській, Київській областях та у Приазов'ї. Вдень на більшій частині України дощова погода. На лівобережжі країни місцями пройдуть сильні зливи із градом та шквалистими поривами вітру. Температура повітря в західній частині становитиме вночі плюс два плюс сім, вдень плюс дев'ять плюс чотирнадцять. На решті території України вночі плюс сім плюс дванадцять, вдень плюс шістнадцять плюс двадцять один. У п'ятницю двадцять восьмого квітня дощова погода збережеться у південних, центральних, східних областях та на Сумщині. Вдень місцями пройдуть сильні дощі, на сході із грозами. Вітер північно-західний сім порив дванадцять метрів за секунду, у східній частині змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі у західних та північних областях складатиме плюс два плюс сім градусів по Цельсію, на решті території країни плюс сім плюс дванадцять.
Вдень повітря прогріється до плюс десяти п'ятнадцяти, у східних областях до плюс п'ятнадцяти двадцяти. На вихідних двадцять восьмого тридцятого квітня дощі збережуться переважно на лівобережжі України, на решті території країни без істотних опадів. Вітер західний, північно-західний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири плюс дев'ять, вдень плюс чотирнадцять плюс дев'ятнадцять.